Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Депутат від партії «Слуга народу» Олександр Куницький виїхав за кордон на п'ятиденне відрядження, а повернувся в Україну через три тижні. Журналісти спіймали нардепа на відпочинку у Флориді, США. Влітку цього року народний депутат отримав дозвіл на виїзд за кордон на короткотермінове відрядження до Ізраїлю. Нардеп є співголовою депутатської групи В Р У з міжпарламентських зв'язків з Ізраїлем, тому своє відрядження він аргументував її діяльністю. Дорогою до Ізраїлю Куницький загубився, що привело його в аеропорт штату Флорида в Сполучених Штатах. Знайти дорогу в Україну народний депутат зміг лише через три тижні. Нагадаємо, що в цей час уже діяла заборона для можновладців на перетин державного кордону України під час воєнного стану без важливих підстав. За даними джерел журналістів Схем із доступом до інформації про перетин кордону, народний депутат виїхав з України ввечері третього липня дві тисячі двадцять третього року за дипломатичним паспортом через пункт пропуску Шегині на українсько-польському кордоні. Підставою стало розпорядження Верховної Ради про офіційне відрядження депутата. Метою поїздки Куницький назвав розвиток та зміцнення дружних відносин між країнами, а серед осіб, з якими мав зустрічі, нардеп вказав депутатів Кнесету, представників єврейської спільноти, релігійних громад та громадян України, які тимчасово перебувають в Ізраїлі. Проте депутат не назвав жодних прізвищ людей, які могли б підтвердити правдивість його слів. За даними з відкритих джерел, нардеп Куницький так і не прозвітував про своє робоче відрядження у соціальних мережах, тому довести виконання зазначеної підстави для виїзду за кордон він так і не може. Окрім цього, депутат відмовився спілкуватись з журналістами, а особисто пояснити, що робив у США під час свого відрядження. Журналісти знайшли інформацію, що Куницький повернувся до України на п'ятнадцять днів пізніше офіційного завершення відрядження. Депутат заїхав в Україну через пункт пропуску на кордоні з Польщею Шегині, пред'явивши закордонний паспорт. Керівництво Верховної Ради поки утримується від розлогих коментарів щодо відрядження Куницького, зауваживши лише те, що на нього не витрачались бюджетні кошти. Чому ж нардеп раптом з'явився у Флориді? Журналісти Схем зазначають, що там зараз проживає родина Куницького, а також його помічник і власник харківського холдингу з виготовлення зарядних станцій «Автоентерпрайз» Дмитро Ніконов. Наразі Ніконов знаходиться під слідством як фігурант журналістського розслідування про використання Куницьким депутатського мандату на користь його бізнесу. Також народний депутат Куницький має міцний зв'язок з Олександром Дубінським, нардепом, який зараз знаходиться під слідством за державну зраду. Куницький активно просував інтереси Дубінського в партії та наполягав, що він має бути в керівництві партії. Також скандальний нардеп заявив, що має громадянство Ізраїлю, проте відмовляється від нього. Любить Куницький помахати кулаками. Разом з нардепом Артемом Дмитруком він побив хлопця в центрі Києва. Українське суспільство чекає активної реакції від Верховної Ради, керівництва партії «Слуга народу» та правоохоронних органів щодо фактів, оприлюднених журналістами щодо Куницького, адже виходить, що будь-який депутат може просто вигадати собі відрядження і зникнути в невідомому напрямку, влаштувавши собі відпочинок під час війни в будь-якій точці планети. Постає питання, чи доцільно взагалі відправляти депутатів за кордон не у складі делегацій, які мають чітко визначену програму, затверджену в співпраці з Ем Зе Ес, а наодинці з відмазкою на папері замість обґрунтованих підстав. Куницького має чекати доля Арістова, у якого за фактом відпочинку посеред робочої поїздки не тільки забрали мандат, але й відкрили кримінальне провадження. Подібний випадок – це не лише порушення робочої дисципліни, але й факт неймовірного цинізму та використання службового становища в період воєнного стану, тому цілком можливо, що Куницький опиниться на лаві підсудних разом зі своїм другом Дубінським. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.